Доброго ранку! З вами Тетяна Кіхтєва, дієтологиня, нутриціолог та сімейна лікарка. Чи любите ви їсти каші? Сьогодні ми поговоримо, для чого вони повинні бути в раціоні. Каші. Їсти чи не їсти? Чи дійсно вони обов'язкові в нашому раціоні? По-перше, злаки містять необхідні вітаміни та мінерали. По-друге, цільнозернові каші, такі як вівсянка, висівкові пластивці та інші продукти з цільного зерна, містять багато харчових волокон. Клітковина важлива для здоров'я травлення. Вона допомагає запобігти закрепам і в профілактиці раку товстого кишківника. Вона також допомагає контролювати вагу, довше зберігаючи відчуття ситості, і корисна для здоров'я серця, оскільки сприяє зниженню рівня холестерину. По-третє, зернові, особливо ті, що містять багато складних вуглеводів, є хорошим джерелом енергії. Вуглеводи в кашах допомагають поповнити запаси глікогену, що особливо важливо вранці після нічного голодування або перед фізичними навантаженнями. Клітковина, що міститься в кашах, допомагає вам відчувати ситість, а це може запобігти переїданню під час їжі. Якщо ви хочете спростити приготування зернових і обираєте пластівці, то тут потрібно пам'ятати, щоб отримати максимальну користь, обирайте пластівці, в яких першим інгредієнтом вказане цільне зерно. Наприклад, цільна пшениця, овес або коричневий рис. Обирайте пластівці з мінімальним вмістом цукру. Багато сніданків можуть містити багато цукру, а це може призвести до енергетичних стрибків і зривів. Обирайте збагачені вітамінами і мінералами, залізом, бе дванадцять, кальцієм і вітаміном Д. Підсумовуючи, можна сказати, що каші – це доступний, простий у приготуванні продукт, який забезпечить енергію і корисними речовинами. Любите каші? Вживайте каші, але вони не є обов'язковими в раціоні. Будьте здорові!